Доброго дня всім! Запрошую на перегляд гарного будинку. Зараз будинок під чистове оздоблення. Є навіс на дві машини, сам будинок двісті сорок метрів, плюс цоколь п'ятдесят метрів. Є також навіс на дві машини, тераси порядка вісімдесят метрів, плюс балкон ще є. Ділянка трапеційної форми, дуже кра-, красивий, красивий краєвид іде. Вікна зараз будуть дороблятися. Вся розводка комунікацій всередині, плюс зараз планується в цьому будинку робити ремонт. Ще до кінця ділянки зараз зайду, покажу вам з цього боку повністю вид. Зроблено озеленення. На ділянці є сосни, дуби. Зараз подивимось, також закрите. Але велике приміщення, п'ятдесят метрів, це цоколь, погреб. Будинок знаходиться на закритій території. Тупіковий тут заїзд, не проїзний. Давайте пройдемо всередину. Зроблений з цегли, мінвата, утеплювач, алюмінієвий профіль, вхідна зона, місце під шафу зліва справа, прохідна гардеробна, котельня, санвузол на першому поверсі, кімната також на першому поверсі зроблена, ніша, кладов-, кладова під сходами і величезна кухня-вітальня. Місце під кухню і вітальню.
Велика тераса, порядка сорока метрів. І панорамний вид з першої тераси. Зараз ми підіймемо ще на другу терасу. Також можна зробити під вас ремонт робити. Вже були схожі будинки готові з ремонтом, можна вам їх показати, відправити і під вас, під вас зробити. Моноліт також і на першому, і на другому поверсі, і на даху. Так, на другому поверсі є чотири кімнати окремі. Чотири окремі кімнати. І внизу ж п'ята окрема. Ось такий проєкт гарний, загальний санвузол. Тут є вихід на балкон з красивим краєвидом. Друга спальня на другому поверсі зі своїм виходом на терасу. Він побудований з цегли, як ви бачите, да? Гарна якість. Тепла підлога повністю по першому і другому поверсі. Бачите, яка, який великий дах, моноліт. Це головна спальня з виходом на верхню терасу зі своїм санвузлом. Великий санвузол. Ось такий і гардеробна. І гардеробна. Покажу вам краєвид з другого поверху. І зараз покажу ще четверту спальню. Четверта спальня зі своїм також виходом на терасу. І повторюся, п'ята спальня є на першому поверсі. Такий цікавий проект. Будинок двісті сорок метрів, плюс цоколь п'ятдесят метрів, плюс тераси вісімдесят метрів. А тут ще ж тераси, тут, тут більше ста метрів тераси. Навіс на дві машини. Також є паркомісця при в'їзді, закрита територія, ділянка в деревах, в соснах. Дуже гарний, красивий краєвид. Зараз будинок під чистовим, він, звісно, доробиться, вікна, як ви бачите, все це доробиться. Можна розпочинати робити ремонт, якщо потрібно. Можна швидко, оперативно на протязі трьох-чотирьох місяців зробити вам ремонт. Всім гарного дня!